Так, доделаю другий козел. Временные прихватки. Вот тут вот. Для того, щоб був правильний угол оцей. Вот тут п'ятсот миллиметров на основі получается. Максимальне э, раздвижение ножек буде. Пів метра. Так. Отут угол. Угол оцей. сімдесят шість градусів. Рухатись воно буде на цих петлях, що я точив вчора. Ось зараз я їх поприварюю сюди. Сюди один, сюди другий. Це вже другий козел я доделаю. Тут уже поуварював конкретно по периметру. А там ще не приварив. Торци не заварюю, будуть заглушки пластикові. І на кінцях ножок теж. Інструмент робочий. Ну, к примеру, поприварював шпилечки, посверлив отвори, фасочки пробив тут в трубі. І получается, той зазор з фаскою заповнив сваркою. А сейчас облагорожу оцим інструментом. Так от дуже зручно подлазить, вибирати оцю. Фініш. Козли готові. Козли готові. Осталось погрунтувати заглушечки сюди. І буде красота. І так, заканчую з цими козликами. Все покрасив, все висохло. Заглушечки. Торцы решив не заварювати, буде на пластикових заглушках. Має довершений вигляд. Такі торці, типу заводські. Перемички потім прикручу на гайки-барашки. От козли готові. Вийшли такі два металеві складні козли. Доволі міцні. Принципово важливо було, щоб в розкладеному стані оця площадка була рівною, а ці дві були паралельні в одній плоскості. Так і вийшло. Дві розпорки на гайки-барашки.
Ось. Прорізь. Прорізь воно знімається отак от раз. І з тієї сторони. Ось тут. Оп. А далі так от раз воно. І отак от вони зберігаються. Тоненькі, вузенькі. Мало займають місця. Петлі ті самі саморобні, що я точив. Є відосик. Ось. І там так само. Такі от козли. Вообще, нащо я їх робив? Ну, для того, щоб можна було кинути любий щит наверх і готовий верстак. І можна що хоч робити де завгодно. По-друге, можна також поставити щит наверх, там якісь драбину або ще щось, якби наростити висоту для якихось висотних робіт. Або козл поставити на них. Ще один. Ну, коротше, отакі. Ширина метр. Широкі получились, класні. Для моїх майбутніх проєктів незамінна річ. Якось так. Ось креслення, до речі. Кому цікаво, ставимо на паузу.